Перше питання про розгляд зменшення в 2016 році розміру плати за землю в місті Житомирі.
У 2015 році було прийнято рішення про введення в дію і затвердження технічної документації щодо нормативної грошової оцінки земель міста Житомира. З 2016 року, з 1 січня, нашим управлінням почали видавати витяги з відповідної технічної документації, яка пройшла відповідну процедуру затвердження, пройшла державну експертизу і була передана по акту прийому передачі до нашого управління. Хочу зазначити, що законом про оцінку землі, стаття 20, зазначено, що наше управління повинно видавати витяги з технічної документації виключно з тієї технічної документації, яка була затверджена і пройшла відповідні процедури погодження. От, зрозуміло, що всі знають ту ситуацію, яка на сьогоднішній день склалася, що дійсно грошова оцінка вона дуже висока. Підприємці, промисловці не в змозі неї на сьогоднішній день платити. От, і було надано пропозиції до міської ради, щоб міська рада розглянула питання на сесії щодо встановлення понижаючих ставок земельного податку, от, і відповідно ставки орендної плати за землю. Ще раз хочу наголосити, чому в місті виникло питання стосовно того і набуло великого розголосу. Бо рішенням сесії, коли затверджувалася технічна документація, також був четвертий пункт, де депутати встановили ставки коефіцієнтів відповідних КМ2, КМ3. От, хочу довести до вашого відома, що жодним законом, жодним інструкціями це не передбачено і необхідно було б внести відповідні зміни до даної технічної документації і відповідно нам передати, щоб ми могли з неї давати такі витяги. От, і тому зараз є два судових процеси. От, один процес по міську раду подали щодо не до правильності прийнятого рішення в частині 4 пункту. От, і другий судовий процес – це міська рада подала нас, наше управління до суду, що ми не виконуємо в повному обсязі це рішення сесії. Дуже розуміємо ситуацію, от, і скрутне становище в країні в цілому. От, і прошу те, що в повноваженнях міської ради приймати рішення щодо конкретної орендної плати того чи іншого підприємства, встановлення податку за землю тих чи інших категорій. От. Хочу, щоб це питання сьогодні було розглянуто на відповідному сьогоднішньому засіданні.
Скажіть мені, будь ласка, чим ви керуєтесь, коли ви не приймаєте до уваги рішення міської ради? Це саме перше. А друге питання у мене до вас. Про які суди ви зараз говорите і чи ви зверталися, ви, ваше управління, якщо є наше рішення незаконним, чи ви звернулися до суду саме ви, для того, щоб сьогодні не завести всіх підприємців і всіх мешканців міста Житомира до тієї ситуації, яка відбулася? Рішення приймалося іще в червні місяці 2015 року.
Ви мовчали, ви нічого не оскаржували, не ви, не прокуратура, ніхто інший. Сьогодні, коли нарахували всім підприємцям, ви збурили суспільство, саме ви своїми діями, не виконавши рішення міської ради раз і не подавши до суду, якщо ви вважали, що воно є незаконним. І не чекати, що сьогодні ми будемо приймати рішення з 1 березня, а за 2 місяці хто заплатить замість підприємців? Може ви? Чи може хтось інший?
В законі про оцінку земель зазначено, що витяг про нормативну грошову оцінку видається з технічної документації. Більш нічого в законі не передбачено. Ми, як орган державної влади, повинні діяти тільки в межах чинного законодавства.
Ви мали звернутися до прокуратури, до СБУ, до суду. Чому ви цього не робили? Чому ви затягнули сьогодні людей в те, що вони мають сплатити за 2 місяці? А скажіть, будь ласка, чи є гарантія сьогодні, що те рішення, яке є не оприлюдненим, це раз, те, яке ми сьогодні маємо прийняти, чи ви його візьмете до уваги два, і чи саме ви не почнете його оскаржувати, тому що ваше відношення до інституту місцевого самоврядування показало, що ви є, недобросовісним, на мій погляд, ваше управління.
Наше управління дійсно не подавало позовів, я зараз за це відповідати не буду, чому не подавало. Хочу сказати наступне, що
Чому? Чому ви не
це є положення про управління, от, щодо подавання там зустрічних позовів.
Значить, тоді прийміть до уваги рішення і працюйте з ним з 1 січня.
Приймемо. Значить, на сьогодні є пряма дія закону про те, що, чим ми керуємося, коли надаємо витяги.
Ви брешете?
Є пряма норма закону.
Якщо ви не можете прийняти рішення, йдіть в АТО і захищайте країну. Ви та людина, яка хоче житомирян поставити на коліна. І вам казали про це. Ви вне закону в Житомирі.
Саме через тому, що це неправда.
Ви не виконуєте статтю 144, ви це знаєте.
Саме тому, що це неправда. От ми звернулися з клопотанням до міської ради, щоб прийняли понижаючі ставки земельного податку і зниження орендної плати.
Своїм керівником на життя.
Або внесли зміни в технічну документацію і пройшли процедуру її затвердження, і передали нам до управління, щоб інші витяги ви могли надавати.
Сергій Іванович, я взагалі пропоную зараз звернутися з сесією до Генеральної прокуратури щодо з'ясування ситуації, яка відбулася саме у нас в місті Житомирі, і щоб були знайдені ті, хто винні, і покарані.
Ну, на минулій сесії була пропозиція звернутися, ну, запитували, чи зверталися до прокуратури. Я кажу, що зверталися до прокуратури на невиконання рішення 931 рішення міської ради. Я вам можу зараз зачитати відповідь прокуратури. До міської прокуратури. Ні, а Генеральна прокуратура розпише це на міську прокуратуру.
Сергій Іванович, ми знаємо процедуру, але давайте звернемося.
Ми знаємо, що воно повернеться до нас.
Давайте звернемося.
Давайте звернемося.
Я не проти, да, я не проти. Я тільки проти того, щоб воду там толокти в ступі і все.
Шановні добродії, шановні пане депутати, хочу вам сказати, що в залі присутня одна людина, держслужбовець Ковальчук Володимир Володимирович. І при зустрічі з ним я постійно кажу, що він ОПГ «Земля», бо він там не один. Вони роблять все для того, щоб в місті Житомирі відібрати землю у бізнесу і людей. Людина по адресу Щорса 104 має 12 соток землі прибудинкової території. Він раніше платив 680 гривень. На сьогоднішній день йому нарахували, якщо це неправда, Руслан підтвердить, 24 тисячі гривень оренди землі для фізичної особи. І як ви думаєте, 50% його спасає чи не спасає? Пан Ковальчук є держслужбовцем. Є діюче рішення сесії 931. Чому вони не подали в суд? Вони проспали, вони не хотіли його виконувати, вони думали, що бізнес і влада, і місцева влада, на яку зараз буде якби всплеск цих всіх отрицательних емоцій, вони будуть між собою скубитись. Прошу вас з голосу внести пропозицію проголосувати в НАБУ звернення. Якщо держслужбовець не виконує Конституцію, статтю 144, хай він або звільняється, або по ньому буде кримінальна справа. Скажіть, будь ласка, для вас тут присутніх, якщо ви платили за землю 50 тисяч, а будете платити 670, знижка 50% вас спасає? У мене магазин і земля, від якої я не можу відказатися, 27 соток. Я маю платити 1 300 000 за оренду землі. 1 300 000.
249 гривен, так депутаты приняли решение? В 2015 году, 931 решение, да? А техдокументацию, вернее, сейчас насчитывают у людей задним числом 12-13 год, а ведь есть решение Житомирской міської ради 2007 годом, где четко указана сумма 102 гривна. Тогда вопрос вот вы уже поняли, да, что вы попались на этом. Есть решение, какого этого вы берете 249 гривен с нас, простых людей.
Нам треба зараз вирішити, яким чином ми можемо повпливати на державний орган, щоб вони виконували основний закон України. У нас зараз в місті близько 20 тисяч власників гаражів в гаражних кооперативах. А скільки зараз ляже на кожного члена гаражного кооперативу сплата на рік?
Значить, на сьогоднішній день у нас у місті є, по нашій інформації, те, що ми зібрали, 22 гаражних кооперативи зареєстровані по місту. І сьогодні по гаражним кооперативам, по тій табличці, що ми зробили, якщо брати ставку податку, от вулиця Індустріальна, 14, вони мають сплачувати 95 тисяч, ну, може трошки погано видно, 95 тисяч 214 гривень в рік.
Покажіть нам, будь ласка, табличку.
Якщо ми робимо пільгу 70%, це буде 28 тисяч.
Вже в рік 564 гривні. Тобто, да, міський бюджет хоч якісь кошти отримає.
Вулиця Східна, 145. Ми, якщо надаємо пільгу, вони будуть сплачувати 181 тисячу, увага, 181 тисячу гривень на 200 гаражів. Це 900 гривень на гараж на рік. Ділимо на 12 місяців і отримуємо 75 гривень. Отак кожна людина в місяць має ще віддати. Ми підвищуємо ціни на комунальні послуги. Не ми, держава підвищує. У нас постійне збільшення цін на ліки. І це пенсіонери, які мають зараз, ми їм ще нічого не дали, а вже залізли їм вже до кишені. Причому залазимо кожного дня. І зараз знову заліземо.
Зменшити розмір орендної плати за землю суб'єктам господарської діяльності, юридичним та фізичним особам з 1 січня 2016 року по 31 грудня 2016 року на 70% згідно укладених договорів оренди земельних ділянок, надати пільгу у розмірі 70% суб'єктам господарської діяльності, гаражним, гаражно-будівельним кооперативам, житлово-будівельні кооперативи та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків шляхом зменшення податкового зобов'язання по земельному податку після його нарахування у 2016 році. Дане рішення набирає чинності з 1 січня та діє до 31 грудня 2016 року. Управління регулювання земельних відносин Житомирської міської ради, управління по зв'язку з громадськістю Житомирської міської ради проінформувати суб'єктів господарювання щодо прийняття рішення в засобах масової інформації.
Там що було. Ви врахували в проекті рішення? Правку внесли, да? На самом деле это решение абсолютно не решает проблему в городе Житомире, потому что у многих предпринимателей все равно аренда земли вырастет в два раза и в три раза и так далее, потому что это решение дает только льготу в размере 70%. Мы сделали максимум, что могли сделать. И этот вопрос касался не только предприятий. Основные предприятия мы проанализировали 637, по-моему, договоров аренды, которые у нас есть на данный момент, и по каждому договору аренды есть расчеты арендной платы. С одной стороны, должен был быть баланс по наполнению бюджета, с другой стороны, мы не должны загонять предпринимателя, особенно в таких экономических условиях, в тень, потому что многие просто будут отказываться от договоров аренды или переходить на частных предпринимателей, и, ну, потому что такие налоги просто фактически в данной экономической ситуации платить невозможно. Налог на землю, ой, арендная плата за землю вырастала у некоторых предпринимателей в 7 раз или в 10 раз. Основная масса — это повышение было примерно в 3-3,5 раза.
Мы понимали, что эфемерные суммы, расчетные суммы, которые может получить бюджет, он никогда не получит. Потому что, я говорю, предприниматели массово будут отказываться от аренды, и мы можем оказаться в ситуации, когда вообще бюджет недополучит деньги. И поэтому было принято решение, мы учли ситуацию с ОСББ, потому что у нас до этого ситуация с ОСББ получалась, что ОСББ, та функция управления домами, которую мы сейчас всячески поддерживаем, в том числе из городского бюджета, оказалась ситуация, когда дом должен платить за аренду в год примерно там 25-30 тысяч гривен. И вот эта скидка в 70% вот выходит уже на уровень там, ну, в районе 4 тысяч гривен средняя плата будет за там 100-120 квартирный дом в год. То есть это уже ставки, которые вот где-то балансируют между здравым смыслом и там не нарушают особо доходную часть бюджета. Поэтому это в любом случае промежуточное решение. Через суд мы будем дальше настаивать на выполнении 931 постановления. И поэтому, ну, решение суда может затянуться для того, чтобы предприниматели... Вчера мы этот вопрос оговаривали, было больше 20 директоров предприятий города Житомира. Этот вопрос мы оговаривали. Мы ждем решения суда, пока мы вводим временно эту льготу до момента решения в суде. И в случае, если вступит 931 решение суда, я надеюсь, что оно вступит, произойдет автоматический перерасчет суммы налога на землю. Я вам скажу, где-то на середину прошлого года, на состояние где-то июля мы смотрели, было в районе, по-моему, 28 миллионов гривен. Я могу сейчас ошибаться, но примерно уровень цифр такой. И причем основная часть долга – это налог на землю именно в части больших предприятий. Это станки-автоматы, химволокно и другие предприятия, которые имеют акты постоянного пользования и платят земельный налог. И вот по ним мы не можем подавать в суд, налоговая должна подавать в суд на взыскание этой задолженности, но Министерство юстиции у нас же приняли новые, при обращении в суд необходимо оплатить пошлину. И сейчас мы разрабатываем механизм для компенсации налоговой обращения в суд по взиманию задолженности. Но это единственная наша возможность получить эти деньги обратно. Мы прекрасно понимаем, что мы не получим это деньгами, но у нас тогда будет возможность арестовать имущество этих предприятий и забрать это в собственность городского совета.